Доброго дня, мої шановні підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні я вам хочу ще показати один салат стародавній, забутий вже давним-давно, але я його дуже люблю. Морквяний салат називається. Сюди йде морква, я її потру на грубій терці, цибулька, отак дрібненько порізана, горошок і варена ковбаска. І, звичайно, сіль, перець і майонез. Зараз я потру моркву і покажу вам, як воно має бути. І так, я потерла три морквинки варених сюди. Тепер добавлю горошок, отаку. Так, що воно менше більше було майже одинакова кількість. Цибульку порізану і варену ковбаску. Все це викидаємо в одну посудину. Додаємо солі трошки, перчику чорного трошки. Зараз я це все перемішаю. І так, я перемішала весь салат. Бачите, ось так він получився. Тут повинно бути більше моркви, ніж остальних інгредієнтів. І в самому кінці я ще додаю столову ложку оцту. Звичайного столового оцту. Отак, одну столову ложку для кислинки. І майонез тепер додаємо. Ось стільки я додала майонезу. Бачите, якщо треба більше, я потім ще добавлю. Зараз я його перемішаю. І так, я салат вже перемішала, ще трошки більше підсолила для смаку. І получився ось такий дуже смачний салатик. Зараз йдуть свята, Новий рік. Вам потрібно теж хочете щось приготувати нове. Це дуже забутий старий стародавній салат. Його колись готували на весілля, це була як перша необхідність. Зараз про нього чомусь забули, про цей салат, але це мій любимий салат, я його готую постійно на усі свята. Так що підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. Я вам розкажу про свої секрети, що я готую. Ставте вподобайки, смачного вам і веселих свят!